Поділюся з вами рецептом, як я готую батончики з горіхами, фініками та арахісовою пастою. В блендері подрібнюємо 100 грам горіхів. Я взяла суміш горіхів. Далі у нас ідуть фініки. Подрібнила 200 грамів, до них додаю подрібнені горіхи, арахісову пасту, в мене без цукру. Додаємо 3 столові ложки. Далі у нас іде какао 3 чайні ложки. І це все добре перемішуємо. Для мене це самі найсмачніші батончики, які я пробувала. Маса наша готова і викладаємо її у форму. Добре розподіляємо по формі, розглажуємо та ставимо в холодильник. Я взяла чорний гіркий шоколад, додала 1 чайну ложку олії без запаху і розтоплюю на водяній бані. Масу заливаємо шоколадом та розподіляємо по формі. Ставимо в холодильник на 2-3 години. Я залишила на ніч. Тому такі батончики можна приготувати вдома без заморочок. Зберігайте рецепт і готуйте.